А тепер трошечки відео оптимістичного. Зранку з п'ятої години і ввечері, поки не літають дрони, пророблена певна робота по очищенню лівої частини нашого коледжу. Ну, щоб було зрозуміло, можна глянути, що за вікном після певного прильоту. Це хол нашого коледжу, очищений коридор, електрощитова, кабінет заступника директора з господарчої роботи, майбутній туалет і аудиторії. Ось одна із таких аудиторій зачищена під віничок з лівої сторони нашого коледжу. Ситуація з лівої сторони аналогічна тій, що і з правої. Знову таки туалет, наведено порядочок під віничок. Приміщення, де роздягальня, вже забиті вікна. Наступна аудиторія. Я сподіваюся, що видно. Ви бачите, жодного вікна немає. От таким чином зроблено роботу. І можна порівняти <clears throat> це з тою частиною, яка є правою частиною. Ситуація була аналогічна. Робота проведена не для того, щоб отримати якісь рейтинги, чи отримати якісь премії, чи навіть подяку. Робота проведена для того, щоб було чисте і спокійне серце.
Отже, ви бачите, що з лівої сторони у нас знаходиться різних тринадцять приміщень, які було очищено під віничок, як ви бачите, ну і зібраний матеріал, десь половина того матеріалу, який вцілів, плиту О С Б для подальшого процесу відновлення вікон на першому поверсі. Архів забито. І ще одна кімната, де у нас, як ви бачите, повністю забиті вікна. Отже, дякую всім за увагу. Робота продовжується. Я сподіваюся, що невдовзі нам нададуть плити О С Б в кількості двохсот штук для другого поверху. І я буду в нічний час зранку і ввечері продовжувати виконувати роботу по наведенню ладу в нашому Бериславському фаховому педагогічному коледжі. Слава Україні!